Кошенята, попліткуємо, отже, як пройшов легендарний Met Gala 2025 та в що були одягнені зірки. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми починаємо розбирати наймодніші луки цього року. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Друзі, я не претендую на головного фахівця з моди. Це далеко не так і точно не про мене. Проте мені хотілося би висловити свою думку, власну рефлексію, як я бачу цьогорічні образи. Світовим зіркам цього року було чим вражати вибагливого глядача. Я нагадаю, що Met Gala має офіційну назву Бал Інституту костюму музею Метрополітен. Щорічний захід, що є однією з найвідоміших та найвагоміших модних подій у Нью-Йорку за участі світових зірок. З одного боку, це про моду і фешн, з іншого боку, це про благодійні ініціативи, яких вистачає на заході. Перші кадри з Met Gala всередині вражають. Дуже багато світлових ефектів, досить просторово та об'ємно. І мені сцена однозначно подобається. Чого я очікую від Met Gala? Завжди найобговорюванішими є саме ті луки, які викликають емоцію, резонанс. Я точно хотів би побачити якусь епатажну абрукадабру, але зараз подивимось. Однією із перших на Met Gala з'явилася Теяна Тейлор. Досить вишукано, мені подобається поєднання червоного та чорних кольорів. Подобається текстуру костюму. До речі, класно, що підібрали саме срібні аксесуари, тому що золото — це вже була циганщина в даному луці, як мінімум. Але те, що знаходиться позаду цього костюму, oh my God, ця тканина, таке враження, ніби вона реквізит працівників пожежної безпеки. Хлопці пішли перепочити, поїсти бутербродів, і тут говорять: "Тривога, тривога, терміново виїжджаємо". І усі спускаються по цій червоній тканині до своєї рятувальної автівки. Ну, тобто емоції приблизно такі. Якщо ж говорити про тих, хто першим з'являється на Met Gala, зазвичай одним із першими є працівники саме журналу Vogue. Ну, нічого особливого не побачив. Стримано, особливо дамочка з валізкою. Таке враження, ніби це ядерна валізка і де її червона кнопка. Ну, такое. Далі у нас Ема Чемберлен. По традиції вона брала інтерв'ю для трансляції Vogue. Ну, не знаю. Таке враження, ніби пошив робили Арбер, не вистачило тканини і зробили з цього ділового образу плаття. Ну, мені не ок. Ставлю 5 із 10. Ну, звичайно, що Анна Вінтур. Як можна оцінити її образ? 10 із 10. Поєднання кольорів фантастичне, текстура, взагалі те, як вона виглядає, і її фірмове каре — це вже класика жанру. Тому до Анни Вінтур, в принципі, не може бути питань, адже вона і є тією самою модою. Далі у нас Колман Домінго. Все би окей, але враження, ніби ми на спектаклі, не знаю, 12 сторіччя. Класна нагрудна штука, я не знаю, як це називається. Але синя тюль точно нашої сусідки баби Люсі. Я по сусідству жив, у нас у 80-й квартирі, коли я зростав, була така баба Люся, і в неї була саме така синя штора. Фаррел Вільямс. Стримано, симпатично, нічого особливого. 5 із 10. Колман Домінго. Класний лук. Я б, до речі, сам такий приміряв. Мені подобається чорно-біла клітинка, взагалі візуально, як це все поєднується. І ця чорна квітка, як каже Ваня Рассел, топчик-горобчик. Сінді Суїні, ох, це прям чорна жемчужина, перлина цього заходу. Стримано, гарно, але 5 із 10. Не вражає чимось особливим. Памела Андерсон, oh my God. Легенда, легенда просто західної полунички в плані образу і того, як вона формувала стереотипи жіночої сексуальності того часу. Я її не впізнав. Вона, знаєте, на кого схожа? На «Розповідь служниці». Є такий серіал. Йо-майо, Памела, наче і ок, а наче і не ок. Але, почекайте, я хочу дуже її похвалити за те, що вона не цурається природнього старіння. І в тому, як вона сьогодні виглядає, це більш ніж органічно та доречно і гарно. Тому двоякі відчуття. Якщо розглядати з точки зору того образу, який вона завжди популяризувала, то виглядає це дивно на Met Gala. А з огляду на те, якою вона себе прийняла і що сьогодні транслює суспільству, то ок. Даяна Росс. Ох, уху-ху. Я коли лягаю спати, раніше у мене в дитинстві були оці класичні подушки з пір'їнок. І оці пір'їнки, вони так колять, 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 коли ти спиш, особливо коли там дірочка в подушці. А з іншого боку вилазить величезна така пір'їна, яка постійно тебе туди колить, і ти прям бісишся. Отак виглядає сьогодні Даяна Росс, як ця велика пір'їна із подушки. Але ж гарно, як не крути. Зендая. Ну, від Зендая очікував більшого. Я, чесно кажучи, цей лук розглядав би в якості, не знаю, фаната, який переслухав альбом Бейонсе, щось там «Ковбой», чогось там якось називається. Не пам'ятаю точну назву, ви мене виправите. Ну, Таке. Джиджі Хадід чудово просто злилася із квітками на фоні хідника. Гарненько, але водночас нічого особливого. Ну, типу, гарно і все. Дженні, та сама представниця кей-поп культури. Ну, гарно, симпатично, теж йде до категорії Бейонсе останній альбом, ковбой там щось. А от стосовно Лорд, мені дуже подобається колір, мені подобається піджак. Там ще гарненьке щось проглядається на кармашику, ну, взагалі бімба. Єдине що, ось це полотно, яке <laughs> прикриває її груди, виглядає дещо дивно. Але класний образ, я би поставив 9 із 10. Bad Bunny на Met Gala. Ну, Bad Bunny – це класичний дідусь, такий, знаєте, совкового періоду. Судячи з його луку, кольору і те, що вони скомпонували, на голові якесь кобло для птахів, така собі годівничка. Ну, а окуляри підкреслюють стилістику чого? Ну, щось із Джамайка, Джамайка. Такое. А сумка, не знаю, дуже схожа на ті, які носить із собою Марія Єфросиніна, приховуючи там свої скелети у шафі. Асап Рокі, як Асап Рокі, 5 із 10. Ліса на Met Gala. Гарно, симпатично, сексуально, але не вражає. Тому 5 із 10. От сьогодні у нас прям 5, 5, 5. Енн Хетвей. Гарна, стильова, мені подобається те, як все це поєднується, особливо розріз на її спідниці. Все дуже фактурно і елегантно. 8 із 10. Дуа Ліпа і Калум Тернер на Met Gala. Дуа теж у нас чорна перлина. Ну, її образ мені так собі. Особливо ось ці завитушки на лобику, таке враження, ніби це планувалися ріжки, які впали. Стосовно її обранця, то лук дуже гарний. Я б сам такий костюм і залюбки вдягнув би і вигуляв. Сем Сміт. Так, Сем Сміт і його хлопчик-горобчик Уолтон Гогінс. Я так розумію, його супутник. Ну, хлопчик-горобчик вдягнений nice. Сем, ну я не знаю, така королевішна з вусиками. Блін, ну оверсайз як подушка, в яку тебе замотали. Наче й симпатично, водночас не подобається, не знаю. Навіть не можу дати якоїсь певної оцінки. Меган Зі Стеліон на Met Gala. Ох, ну це прям зефірка, така гарна. У мене, до речі, блін, не буду зараз діставати, але в мене є зефір, ось цей домашній. Білий, повітряний, смачненький. Отак виглядає Меган Зі Стеліон. Гарно.
Сабріна Карпентер. Ну, дивіться, Сабріна далеко не йде від образу еспресо. На цей раз вона у нас брауні. Така маленька, мініатюрна, гарненька брауні. Ну, 7 із 10. Майлі Сайрус. Ну, тут у нас щось панк, щось у нас від БДСМ. Такий образ у нас точно би обрала Маша Єфросиніна або Аліна Шампанська. Ну, Майлі плюс-мінус в своєму стилі, але нічого особливого. 7 із 10. Даніель Лі і Джоді Тернер Сміт. О, це гарно, це прям реально гарно. Мені подобається все. Сінтію Еріво я дещо не зрозумів. От особисто складається асоціація з вітрянкою, така ходяча вітрянка на виїзд. Дойчі, Дойчі. Взагалі не подобається. Демі Мур. Наша субстанція. Слухайте, прикольно. Воно дуже дивне, воно дуже незрозуміле на перший погляд, особливо ось ця штуковина над головою, але мені подобається. Це викликає емоцію, що є досить важливим. Далі у нас Лана Дел Рей із Алесандро Мікелем. Значить, Лана обрала у нас що? Теж схоже щось на штору, але об'ємно. І чорний, закритий абсолютно блузон 5 із 10. Чомусь всі в чорному. Доджа Кет. О, ну Доджа це взагалі по красі. Вона зберегла циганщину, царєвішну. Ось це тигрове. Мені подобається в поєднанні з чорним, але на голові. Ви представляєте, як би там журавлі чудово себе почували і плодилися. Прекрасний образ, мені подобається. 9 із 10. Мадонна нарешті схожа сама на себе. Класний костюм, сумне обличчя, таке враження, що засумувала, зрозумівши, це ж не Інстаграм і фільтр не можна вдягнути, доводиться показувати себе такою, як є. Але молодець, що більше не експериментує зі своєю зовнішністю. Образ 8 із 10. І класно, що світлий, тому що чорне вже набридло. У нас чорне, чорне, чорне. Кендал Дженнер відійшла від естетики чорного на доріжці, і ми бачимо щось сіро-металеве, сталеве, гарненько, водночас, ну, таке ж, як і у всіх. Чапель Роан не змінює своїх традицій, епатажна естетика 70-х. Мені подобається те, що вона так яскраво вдягнулася в своєму амплуа образі, відповідно, 9 із 10. Жанель Моне. О, це щось креативне і нестандартне. Поєднання кольорів чудове, гарно підібрані аксесуари і дотримана геометрія об'єму одягу. Тому 9 із 10.
Кім Кардаш'ян, ще одна Бійонсе, Ковбой Картер, чи як воно там називається. Ай, взагалі, ні о чому. А от у Rihanna образ, о, просто розкішниця. Гучно заявила про свою третю вагітність, про альбом, судячи з усього, можемо забути. А от образ, як же це смачно і гарно створено. В принципі, Rihanna – це те рекламне обличчя, на якому усе чудово сідає. Тільки захоплення. А от Джена Ортега вирішила показати, як може виглядати дискобол на твоєму тілі. Таке враження, ніби вони порізали цей дискобол і оці полоси вдягнули на Джену. Непогано. З точки зору кольорової гами воно симпатично, але не чіпляє. Тому. До речі, образу Rihanna ставлю 10 із 10. Чарлі XCX закривала репортаж з Met Gala. Ну, сексуально, гарненько, підкреслює її чудову фігуру, але нічого особливого. Якщо порівняти попередні роки, то були набагато епатажніші луки і заморочувались набагато більше, особливо над аксесуарами, чимось дуже перебільшеним та яскравим. Тому, наче і симпатично, водночас, ну, такое. Я вважаю, що цей рік виділяється лаконічністю, темними кольорами. Можливо, це був такий певний дрес-код для підтримку чогось там. Друзі, поверніть епатаж. Хочеться більше перформансних луків та виходів. Який вам найбільше сподобався? Настільки розділяєте мою думку чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток вже завтра. Побачимось, па-па!